Всім привіт! Зараз у Бідрьонці огірки йдуть по акції і можна порадувати себе малосольними або консервованими огірочками. Сьогодні я розкажу дуже простенький рецепт малосольних огірочків. І так, беремо якусь ємність, приблизно літрову. У мене це відерко з-під сирка. Накладуємо туди огірочків не дуже тісно, тому що це все-таки малосольні, а не консервовані, і має бути простір. Ще нам знадобиться два зубочка часнику, мінімум один зонтик кропу, але якщо нема кропу, то можна просто положити звичайний кріп, отакий зелений, але його треба просто так багатенько, в принципі, стандартний тут п'ятдесятиграмовий пучок. І нам ще знадобиться листочок хрону. Якщо листочка хрону нема, можна кидати корінець хрону, але воно буде гостріше. Все-таки листочок він м'якенький, дає такий смак. Так, що ми робимо? Ще нам треба закип'ятити води. Води на таке відерко в мене йде приблизно пів літри. І нам ще знадобиться столова ложка солі. Столову ложку солі потрібно розчинити в окропі. Столову, вона отака йде столова ложка солі. Ми її набираємо не з таким з гігантським верхом, як любили набирати наші мами, а просто набрали як є. Важливо, сіль має бути, е, звичайна, не екстра, тому що екстра вона зовсім по-іншому нормується, тому на консервування, в принципі, е, можна купити в будь-якому супермаркеті сіль, яка буде, як звикла нам, кам'яна, навіть буде на ній написано, що вона ідеальна до консервації. Її треба розчинити в окропі, тобто ми слідкуємо перед тим, як заливати огірочки, щоб вся сіль розчинилася. І так, беремо наш часничок, його почистити е, та порізати на шматочки і скласти до відеречка. Можна порвати, порізати листочок хрону, як зручніше. І знову ж заталкуємо його до огірочків. Я вкидаю трошки і такого кропу, і вкидаю трошки зонтиків. Запихувати, щоб воно гарненько все було таке смачне прямо. Деякі кидають перець. Я бачила в готових консервованих, таких не консервованих, а малосольних огірочках горошок перець. Але я скажу, що мені не сподобалось, це вже на любителя, тому залишаємо рецепт стандартний. Часничок, укропчик і листочко хрону. Це все заливаємо.